Друзі, вітаю вас! двадцять третього серпня молодик у знаку Діви. Перший місячний день включається о дев'ятій нуль шість за київським часом. Тож, починаючи з цього моменту, плануйте собі майбутнє або е, моделюйте собі найближчий період, якщо ви це вмієте, звісно, робити. Е, перший градус особливий. Ну, кожен перший градус кожного знаку зодіака має свої особливості. Вважається, що ви, якщо ви маєте цю планету якусь в першому, в першому градусі будь-якого знаку, то ви недосвідчені по функціям цієї планети, вам дається більше часу на те, щоб на отримання досвіду. Ви може, бо ви можете робити більше помилок. Іноді ви, ну, така людина поводиться як дитина, може бути занадто прямолінійною, наївною в деяких питаннях, її легко збити з пантелику. Але, скажімо, така людина і має потужну фантазію, і багато ресурсу для того, щоб набути такий досвід. Ну, тож, іноді нам всім треба бути як діти. От, будь ласка, протягом цього місяця <laughs> поводьтеся не дуже серйозно, ну, іноді, іноді, ну, грайте, скажімо так, в хорошому сенсі цього слова. До речі, управляє, слово «грайтеся» дуже цікаво звучить, бо управляє Дівою у нас Меркурій, а він якраз знаходиться в градусі за Ісідором Косминським. Дві людини, які кидають жереб, а третя спостерігає за ними. Уважно прослухали, і це символ, цей градус – символ гри. Тож, протягом наступного місяця ми маємо побачити ой-ой-ой, які ігри. Ще дуже цікавий момент. У нас уже повня, на повню буде уже перше затемнення осіннє, а наступний уже молодик у нас буде, на наступний молодик буде сонячне затемнення. Я буду розказувати окремо про ці затемнення, бо вони дуже мають велике значення. І в гороскопі, ну, і для нас з вами, і в гороскопах країн великих. Далі. Цей молодик резонує з картою України дуже-дуже сильно. Чому? Тому що Україна має сонечко теж у першому градусі Діви. Згадаємо, що двадцять четвертого серпня ми маємо День Незалежності, день народження нашої країни. А двадцять третього серпня, якраз після уже включення молодика, у нас о двадцять другій годині сорок шість хвилин включається соляр. Сонце транзитне стає точно градус, градус, хвилина в хвилину на сонце нашої держави. І в цей момент часу на наступний рік включаються нові задачі, нові якісь у нас вимальовуються цілі, якісь, ну, скажімо так, події у нас будуть Закладка йде нових подій на наступний період і, звісно ж, додають нам якогось ресурсу. Ну, так спрацьовує завжди енергія, можна сказати, на виконання якихось нових задач. І цей місяць. Ну, отже, сидіти спокійно і десь перекурити нам не вдасться, а ми будемо спостерігати дуже цікаві речі. До речі, в гороскопі нашої країни Сонце з'єднане в стеліум із планетою Венера, із Юпітером, із Меркурієм. Таке потужне з'єднання. Воно додає сил, якщо ви маєте у себе в гороскопі стеліум планет. Стела – це від слова стеліум планет, від слова зірка, стела. І то, скажімо, у вас багато ресурсу концентрується в якійсь окремій точці гороскопу, і ви можете сконцентруватись дуже сильно і видати на гора серйозний результат. Ну, я буду писати відео окремо про соляр України, і тож уже там все поясню, розкладу по поличкам. Так що, да, крім того, звісно ж, там у нас на небі зараз, я вже про нього говорила, щит долі, так, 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 так званий, на, на Плутоні, Нептуні і Урані. Зараз він дуже має точні аспекти, вибудовуються між цими планетами, другі градуси задіяні. А Плутон чіпляє, ну, скажімо так, резонує оце, оце, цей бісекстиль, який називається щитом долі, конкретно бо вибудований на дальніх планетах, чіпляє наш гороскоп. Плутон знаходиться в градусі нашого Сатурна, а Сатурн відповідає за перший дім нашого гороскопа, за, наше, за нашу країну. Ще один нюанс, така собі невеличка ложка дьогтю. Уран робить квадратуру до Сонця і місяця на момент включення молодика. Тож ця квадратура буде працювати протягом місяця. Квадратура – це завжди жорстка, акти, дуже активна енергія. Це завжди якась проблема, яка потребує вирішення. Уран – планета переворотів, революцій, вона може спрацьовувати як блискавка в грозу. Її не спіймаєш ні в просторі, ні в часі. <clears throat> Це що може статися в цей період часу? Люди, лідери, наприклад, якихось країн, люди, які наділені владою, можуть перевертатися в повітрі. Ми вже і це бачимо навіть по декілька разів на день. Цей місяць не стане виключенням для, для таких подій теж. Можуть бути прийняті лідерами яких, якісь зовсім неочікувані рішення. Країни можуть включитися в якісь зовсім неочікувані дії. Навіть союзники можуть посваритися у цей момент часу. Але ж до Урану ще доєднується бісекстиль. Тож маємо надію, що все закінчиться добре. Для нас з вами, що це означає? По-перше, нервове перенапруження, яке може дати місяць з Ураном. Будьте уважні до себе, якщо ви відчуваєте, що зараз почнете всіх рвати, то сядьте в медитацію або там зникніть з поля зору другої людини, не ставайте жертвою провокацій і не провокуйте самі інших. Бо якщо ви дуже перенапружені, це може скинути вам на шлунок або на кишково-шлунковий тракт. То може якісь, знаєте, як щось там, ну, ну, там якісь, можете дограти себе до алергії, до якихось гастритів або панкреатитів, на що воно вам треба. Будьте уважні з електричними приладами у цей момент часу, ну, протягом цього місяця. Ну, в принципі, все. Можете перевернутися у повітрі, перевзутися, можна так сказати, і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, прийти на консультацію, це завжди дуже е, цікаво, і приходьте вчитися. Знання – це завжди е, добре, Альцгеймер – це ж нам не потрібен. Е, ну, так що будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися, але думаю, що доленосні події для нашої країни будуть включатися одразу і <laughs> після включення молодика, одразу після включення нашого соляру. Ну, там є нюанси, звісно ж, ну, але тим не менш. Дякую вам за увагу і всім гарного настрою і, скажімо так, реалізації ваших задумок у цьому місяці.